Топ-3 питання про субсидії на тверде паливо.
Людям, які опалюють житлові приміщення виключно твердим паливом, не мають централізованого опалення, не використовують для опалення природний газ чи електричну енергію, законом передбачено можливість оформлення житлової субсидії на придбання твердого та рідкого пічного побутового палива. Пропонуємо вашій увазі добірку питань, які найбільше виникають у людей у зв'язку з цією виплатою.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, чи потрібна при призначенні субсидії на тверде паливо довідка про наявність в будинку пічного опалення?
Довідку про наявність в приміщенні твердого палива подавати не обов'язково. Вказана інформація зазначається в декларації про доходи та витрати особи. У разі подання заяви на житлову субсидію за експериментальним проектом зазначена інформація вказується у спрощеній формі заяви.
Якщо особа у жовтні 2024 року зверталась за субсидію на тверде паливо й отримала її, чи потрібно звертатися знову для отримання виплати у 2025 році?
Житлова субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу подається щороку і діє до кінця календарного року. Водночас, якщо житлова субсидія надається на тверде паливо та на житлові комунальні послуги, то житлово-комунальні послуги розраховуються з місяця звернення за її призначенням до кінця поточного календарного року. Тобто при зверненні в жовтні 2024 року субсидія на тверде паливо була розрахована та вже виплачена, а субсидію на оплату житлово-комунальних послуг розраховано до кінця 2024 року. Щоб одержувати виплату у 2025 році, потрібно звернутися до органів Пенсійного фонду України з новою заявою та декларацією про доходи і витрати.
Як розраховується субсидія на тверде паливо?
Розрахунок житлової субсидії на придбання твердого палива та скрапленого газу розраховується до кожного домогосподарства індивідуально, залежить від норм споживання та доходів членів сім'ї домогосподарства. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 23 квітня 2012 року номер 356 про встановлення мінімальних норм забезпечення населення твердим та рідким пічним побутовим паливом і скрапленим газом та граничних показників їх вартості для надання пільг і житлових субсидій, для надання житлової субсидії мінімальна річна норма забезпечення населення твердим паливом становить 2 тони на домогосподарство на рік. А граничний показник вартості твердого палива у 2025 році становить 4187 гривень 97 копійок за одну тонну.